Вправа 43. Відомо, що 2xy у квадраті дорівнює 5. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні xy у квадраті. Запишемо так, щоб можна було згадати, там виокремити 2xy у квадраті. Отже, це можна записати як 1 друга, що множиться на 2x y у квадраті. 1 друга помножити на 2, двійка скоротиться, і це буде просто одиниця, або xy у квадраті. Ну і зараз бачимо, що 1 друга, що множиться на 2xy у квадраті, і це буде дорівнювати 1 друга, що множиться. Замість 2xy у квадраті можемо написати 5. І це буде дорівнювати. Отже, вийде 5 других або 2,5. Є? Переходимо до другого завдання 3xy у квадраті. Ну що ж, аналогічно ми можемо записати xy у квадраті як 3, що множиться. Замість xy в квадраті знову запишемо, що це 1 друга, що множиться на 2xy у квадраті. Так, 1 друга помножити на 2 це буде одиниця, помножити на 3 це буде 3xy у квадраті. Тобто виходить, що це 3 помножити на 1 другу 3 других, що множиться на 2xy у квадраті. Ну і це дорівнює 3 других, що множиться. Замість 2xy у квадраті можемо написати 5. Так? Ну і це дорівнює. 3 помножити на 5 це буде 15 других. Або 7,5. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас мінус 4 х в квадраті y у четвертій. Ну що ж, ми можемо записати це як мінус, винести за дужки. А у дужках увесь цей вираз 4х у квадраті y в квадраті можна записати як 2xy у квадраті, що множиться на 2xy у квадраті, або 2xy у квадраті до квадрату. Ще раз, якщо ми піднесемо до квадрату, то 2 у квадраті буде 4, х у квадраті буде х в квадраті, а y в квадраті до квадрату буде y у четвертій. Ну і це дорівнює тоді мінус. Замість виразу в дужках можемо написати 5. То ми записуємо мінус, а потім пишемо 5 і до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, 5 до квадрату, 5 помножити на 5 – це 25. То це буде мінус 25.
Є? Переходимо до четвертого завдання 8х у третій, y у шостій. Тут аналогічно, але третя степінь 8. Ну, давайте я запишу 8 це 2 у третій степені. Так, запишу, що множиться на х у третій степені. А y у шостій це y у квадраті до третьої степені. Ну і цей весь вираз тоді можна записати як 2x y у квадраті до третьої степені. Так? Ну і це дорівнює 2xy у квадраті дорівнює 5. То ми записуємо, що це буде 5 у кубі. І це дорівнює 5 у кубі, 5 помножити на 5 – 25. І ще раз помножити на 5 – це 125. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу в першому завданні. Записуємо, що ми одержали 2,5. У другому завданні записуємо 7,5. У третьому завданні записуємо мінус 25. І у четвертому завданні записуємо 125. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.